Друзяки мої, блін, дуже-дуже вам дякую за те, що ви є, за те, що ви, так сказати, завжди готові допомогти. І це дуже-дуже круто. Льоха, наш капелан, записав деякі відео для вас, для нас. Так що ще раз вам велика подяка від мене за те, що ви такі круті. <laughs> Слава Україні!
Дорогий Дмитро та глядачі каналу "Ну как так", дякую дуже вам за вашу допомогу, за ваші донати, за те, що ви допомагаєте і військовим. І е, ми зараз е, з нашими захисниками на Донбасі і бажаємо привітати вас е, з Різдвом і бажаємо багато, багато радощів в житті.
Е, Дмитро, дуже дякую вам, що ви допомогли, ну, цей вечір зробити таким святковим, дійсно святковим. І до нас приїхали наші друзі. От, і дякуючи вам, да, хочемо вам передати от таку штукенцію в музей. Це, ну, от ця F P V, вона не вразила моїх хлопців. От, вони її збили, вона впала, да, і от таким чином, да, хлопці залишились живі. Дуже вам дякуємо. Це вам на згадок про нас.
Так що обов'язуюсь передати е, Дмитру та глядачам каналу "Ну как так". Разом до перемоги.
Дякую.